5 лютого в приміщенні комунальної установи «Центр надання соціально-психологічних зборів» відбулися установчі збори по створенню громадської ветеранської організації. Хлопці виявили таке бажання об'єднатися і діяти на благо своїх побратимів, на благо міста нашого. І ось сьогодні відбулася зустріч з мером нашого міста, з керівниками структур. Познайомили голову правління нової громадської організації. Кожен керівник відділення розповів про ті послуги, які можуть отримати наші ветерани.
Вибрали мене хлопці головою організації, громадської організації «Братство ветеранів». Я учасник бойових дій. В 14-му був захисником, маю нагороду захисник Донецького аеропорту. Нас назвали кіборгами. У 22-му просто вже захищав батьківщину. Будемо допомагати ветеранам та сім'ям. Спорт, медицина, все, що від нас залежить, будемо старатися, будемо робити. Приємно, що всі так відгукнулись, всі предлагають свої послуги, все відкрито, все по-людськи.